Оу, oh, є! Продовжуємо свою величезну пригоду. А! Все дуже просто. Поставив ціль і назад дороги немає. Тільки вперед. Навіть якщо твоя дупця так як моя зараз. Але чим важча битва, тим цінніша перемога. Вперед. Інколи треба дуже, дуже правим вийти з зони комфорту. І це робить вас сильнішим. І так, місто Житомир. Холодно. Сьогодні тринадцяте червня. Вчора був день народження мій. Мені стукнуло двадцять сім років. Я доїхав. Я живий. І я сьогодні їду до...
Як хвилі, які не знають свого початку, свого кінця, обіцяй, коли накриє, коли ми зникнем, не забувати ризико. Хвиля змиває пісок, та він повертається знову на берег. Душі повернуться наші до свого початку зі мною за двері. Я буду назавжди на твоїй хвилі, на твоїй радіостанції. І коли ми будемо поруч, пізнати тебе по рідній вібрації. Ми як хвилі, які не знають свого початку, свого кінця. Обіцяй, коли накриє, коли ми зникнемо. Це буде останній сніг на планеті. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться.
Буде жати, що посіяв. Твої рамена, то моя броня, твоя долоня на моїй скроні, твої рамена, то моя броня, у тобі ж ти, коли буря на зоні, не почути, не розбачити, хто кого рятує, як жити, проростуть покинуті квіти крізь бетоноблокові плити. Ти мій учень, ти мій вчитель, процідив мене через сито, і куди піде подув вітер, я твою любов буду втіта. Твої рамена, то моя броня, твоя долоня на моїй скроні, твої.
Додому. Тривога не дає людям забутися, що війна досі триває. І треба робити. Неважливо що, але робити щось задля перемоги. Ніхто не дивиться? Ні. двісті. двісті кілометрів. Дриглів, якийсь Дриглів приїхав. Це, мабуть, ще Житомирська область. Отак ось ставиш собі планку і досягаєш. Проста математика. Просто став ціль і дій. Але перед цим май бажання. І так, я фінішував. На тахометрі триста двадцять вісім і вісім кілометрів.